<clears throat> Добрий день всім, якщо добрий. А то останні події такі щось навіть боїшся сказати якесь правильне слово. Любі мої, залишилось багато футболочок. Будемо дивитися залишки. Ось така футболка, невеличка, колір пудра. Під номером 112, 50 гривень, так як вона невеличка. У плечах 38, під руками 43 і довжина 59 сантиметрів. Номер 112, 50 гривень. Так, ось така футболочка, дуже гарно тягнеться вона. Вона ніжно-бускового кольору, така ледь-ледь бускового кольору. У плечах 38, під руками 39, ну вона дуже стягується. Дуже стягується. Ну як, вона гарно тримає форму, вона новенька, але вона гарно тягнеться. Довжина тут, мабуть, така, як і попередньої, 62 сантиметри цієї футболочки. Номер 111, 50 гривень. Не тому, що там якісь нюанси, ціна низька, тому що вони невеличкі. Розумієте? Далі, до речі, тут іще я взяла частину тих футболок, блузок, яких не показала, бо все не вмістилося в мене в відео. Я вам говорила в попередньому відео, що я із залишками тоді виставлю вже вам решту. Ось така кофтина. Ну, вона ніби футболка, тому що ззаду тут, дивіться, тут трикотаж. Тонесенький, легесенький трикотаж. А спереду ось така вишивка спереду і рукавчата, ніби в техніці рішельє. У плечах вона 45, ну 50, 51 під рукавами. І тут ось спереду, дивіться, яка цікава зав'язочка. Ось така красива футболка або блузочка в чудовому стані. Я б, звичайно, її собі залишила, але затісно мені трохи, тому не залишила. Довжина 62, Номер 110, 150 гривень. Так, ще одна блузочка. Також хотіла собі залишити, але трішки вона тіснувата на мене. Ну, на мене. <laughs> Не знаю, на кого як, на мене так. Це тканинка, це не трикотаж. Тут ось такі рукавчики має, бачите, манжет. Ну, тут все ж треба випрасувати. Манжетик такий на рукавчиках, карманчики, кишеньки. Із такого не закриваються, ну, клапан такий. Ось так зроблена горловинка. Ну, це тканина, вона не тягнеться. Ну, в плечах я не знаю, ну, поміряю у плечах до оцих рукавчат. Скоріше всього, вона, ну, така як безрукавка. Трішки спускний рукав 52, 56 під рукавами. Унизу так зроблена вона ніби полукругом чи напівкругом, як правильно сказати, 60 сантиметрів довжина її. А ззаду, до речі, бачите, тут ось така складочка є. От, тому, ну, така ширина хороша. Під номером 109, 100 гривень така блузочка. Це скоріше блузочка. Так, ось така блузочка. Це що вона на виворіт? На виворіт. Також легенька така. Це я, мабуть, міряла. Я ж все переміряла, щоб ви розуміли. <laughs> Легесенька така блузочка. Спереду ось так зроблено такі 5 намистин одягнені тут. Рукавчик спускний, тому я його міряти не буду. Я виміряю під рукавами. Це буде 58 сантиметрів. Спереду тут ось дивіться, також така зав'язочка. Бачите, зав'язується спереду. І довжина. Колір такий цікавий, симпатична. Кофтиночка чи футболочка 61, можливо 62, але там зав'язано, то воно, можливо, і коротше показує. Де ж причепила?
А, ну да, я ж причепила його то на виворіт, ту ціну, а тепер шукаю на лице. Так, номер 108, 80 гривень. Так я її виверну, тому що як буду складати, то щоб бачити ціну. Номер 108, 80 гривень, така легесенька кофтиночка. Так, далі футболочка. Ну, ті речі, що ви бачили, я не дуже буду на них так зупинятись. Ось така футболочка новенька, в сірому кольорі, в плечах 46, під руками 40, ну так само 45. Кругленька горловинка, довжина, це на низеньку жіночку, 50 сантиметрів довжина. Так, не зрозуміла щось я. А де ж я ціну причепила? Ой, ви знаєте, мабуть, злетіла новенька футболочка. Новенька футболочка, кого зацікавить. Ну, вона буде коштувати 50 гривень. Але номер уточню, бо нема що наклеїть. Не взяла з собою ціннички. Ось така сіренька. Відкладу. Та в такій кількості, знаєте, можна і заплутатися. Так, ось така футболка, мабуть, ще я не показувала вам її. В такому помаранчевому кольорі. Тут такий трикотаж, відчуття, ніби він мокрий. Ну, це не синтетика. Це така приємна, натуральна футболочка, але таке відчуття, ніби він мокрий. Легенька така футболочка для літа. Ой, для літа дуже гарна. І вона доволі величенька. У плечах вона 47, під руками вона 60, під номером 107. Коштує вона 80 гривень. І довгенька вона, зараз поміряємо. 62 довжина. Так, номер 107, 80 гривень. Далі ось така футболочка. Вона, дивіться, Вона так тягнеться, я нагадую, у мене колись був такий сарафан. Оце з такого трикотажу. Він дуже гарно тягнеться, це, ну, не знаю, якийсь ластик ніби, але він такий тоненький. Знаєте, в мене був літній сарафан, я працювала в ньому на городі, мені в ньому не жарко було. Тому що, мабуть, це така нитка, ну, вона не жарка. Вона не жарка. От, гарно тягнеться і тут рукавчик реглан, кругла горловинка. Вона довгенька, тобто навіть якщо вона натягнеться, то довжини там буде достатньо. 66 см довжини. Під номером 113 50 гривень. Всього-навсього. Так, далі у нас ось така біла, що це? Футболка, біла футболка, також великого розміру, легесенька вона, тонесенька така, 48 сантиметрів у плечах, 66 під рукавами. Ну, це хто любить бохо, або навіть на літо, щоб не жарко було, то це саме те. Так, ну 62 довжина, під номером 106, 100 гривень. Така футболочка. Так, ось ця футболочка, <clears throat> вона новесенька, вона дуже гарна, вона, дивіться, тако, ну, ні, вона не дуже гарно тягнеться. І таке мереживо. Цікаво, вона зроблена, але вона невеликого розміру. Тому 32 в плечах. Ну, звичайно ж, ви, ну, якби звертайте увагу на це, що трикотаж, і він, ну, потягнеться по-любому. 42 під рукавчиками і 59 довжина. Я ціну знизила на неї, тому що вона маленька, але вона новесенька. Під номером 104 така футболочка йде, ціну я поставила 60 гривень. Можливо, у вас є такі, хто з родичів, або і самому 60 гривень всього-навсього. Так, залишилась ось ця гарна не то блузка, не то футболка, вона дуже гарна, тут такий темно-синій колір. Спинка і на рукавчиках ось трикотаж, а тут спереду і внизу трикотаж, а тут спереду така ніби шифонова, але вона трішки тягнеться, така вставочка. І тут немає такого, щоб спина розтяглася, бо вона трикотажна, а перед не розтягувався. Тут воно все пропорційно, ніде нічого не порозтягувалося, ну лише треба попрати і попрасувати.
Так. У плечах вона 50, але тут рукавчик буде трішки спускний. Під руками 54 сантиметри. І довжина, можливо, так мірять довжину. Довжина 58 сантиметрів. Номер 53, 80 гривень така футболочка або кофтинка. Вона гарна. Так, залишилися бріджі. Нікому не підійшли по розміру, да? Тут розмір 14 написано. У поясі 42 сантиметри. І вони такі, та я не буду лишній раз переміряти, вони, бачите, такі нижче колін по политочки. Ось так тут гарно застібається, тканина котонова, натуральна. Навіть вона стрейчова трохи. Не знаю, як вийде записувати далі відео, бо їде чоловік і буде зараз воду набирати тут біля цієї хати. Ну, можливо, піду закрию двері. Під номером 54 150 гривень. Він кропить, гербіцид вносить. Так, далі залишилась ось така футболочка в смужечку. Тут також рукав регланчик, тому міряти не буду. Під руками 52 см, під номером 55. Ціну я знизила, ціна на таку футболочку 60 гривень. Так, ось така велика футболка. Ну, бачите, отут ось горловинка зроблена таким хомуточком. Ну, не знаю, нічого воно там, в принципі, не заважає, але таким хомутком. І вона, ну, ніби не зовсім футболка, бо тут просто спускний рукавчик. Але вона величенька, на літо, для дому дуже гарна футболка, 58 під руками. Довга вона, під номером 46. Ціну я знизила, і ціна тут 60 гривень за цю футболку. Довга вона тут, мабуть, до 70 сантиметрів довжиною. Так, ось таку я вам показувала, не то футболка, не то майка. Ну, отак от вона зроблена, вона дуже гарно тягнеться. Сіренького, темно-сірого кольору, вона, скоріше всього, новенька. Тут вона під руками 50 сантиметрів, під номером 45, ціну я на неї знизила, 60 гривень, підождіть, 60 гривень, да. Так, ще є отака футболка. Вона <clears throat> Дівчатка, раптом попало щось сюди, що ви вже викупили його, відразу мені пишіть або телефонуйте. Всяке буває. Цих предметів було у мішку десь близько сотні. Тому, знаєте, ось така футболочка залишилася, 41 см в плечах. Ну, ми жінки, ми ж ну, менші в плечах. Тому 55 вона під руками, вона дуже гарно тягнеться, вона натуральна, бавовняна. Під номером 70. Ціну я також на неї знизила. Довгенька вона, ну, довжина нормальна, не коротка. Просто там, де будуть короткі, то я буду казати. А так як сама звичайна довжина на середній ріст, то під номером 70 80 гривень ціну я знизила. Ось така майка під номером 62. Дивіться, вона величенька. Влітку можна, ну тут, дивіться, спинка закрита, а перед відкритий. Не знаю я, чи це жіноча, чи це чоловіча. Тут я вже не можу сказати. Тут такий меланжевий, ніби чорний, але такі є біленькі, ніби, ну, меланжева нитка. Під руками 55 сантиметрів. Вона новенька. Тягнеться теж вона байдуже. Під номером 62 ціну я знизила 60 гривень. Так. Ось така гарна футболочка. Тут також такий трикотаж, я казала, ніби він мокрий. Ну, він насправді не мокрий, він легенький і приємний до тіла. Але тут ось зроблена така, бачите, ніби, ну, так цікаво, такий декор зроблений, ніби воно все зібране тут. От. <clears throat> Ніби все тут зібране, але його треба просто правильно випрасувати. Ну, правильно, неправильно, хоч трошки. Ну, ви розумієте, що в посилці воно. Рукавчик такий коротенький, 38 у плечах, 52 під руками і довжина стандартна, довгенька така футболочка. Вона приємна, вона такого кольору, кавового кольору, і вона в дуже гарному стані, можливо, вона і нова, не знаю. Ну, це такий трикотаж, що, бачите, навіть в посилці є трикотаж такий, що не мнеться, більш грубіший, а цей мнеться. Це подібна така була ото помаранчевого кольору. Номер 68, ціну знизила 80 гривень.
Так, ось така, мені дуже подобається ця футболка. Тут спереду така тонесенька тканинка, а на рукавах і ззаду тут трикотаж. Вона, бачите, тут навіть зібрана ззаду вона, трикотаж цей зібраний. Вона не білого, а такого злегка сіруватого кольору. Це такий колір її рідний. Під номером 57 ця кофтинка, тут вона зроблена трішки, ніби трішечки тако напівкругом. Ну, вона гарна, вона дуже гарна. Під номером 57 80 гривень. Дивіться, чи я міряла, вже забула, 55, навіть 56 під руками. Така легесенька, дуже приємна на літо футболочка. Я таку подібну собі залишила. Саме такий невизначений колір. І тільки тут, ну, майже таку саму, тільки отут спереду така тканинка зжата. Ззаду трикотаж, а спереду жата. Трошки інша просто. Ну, все залишити не можна. Хочеться, не хочеться, ну. Так, далі ось така маєчка, вона, дивіться, зроблена ніби на гудзичках. Ну, вона гарно, ну, тягнеться вона. Ну, не настільки, щоб натягнути, щоб і не дихнути у ній. 42 вона під руками. Ось так вона зроблена, ніби гудзички такі, бачите? Маєчка. Спинка тут закрита, а спереду ось такі, ну, зроблена в вигляді маєчки і безрукавочка така. Під номером 60, ціну знизила 60 гривень. Вона такого ніби бежевого кольору, бежевого, скоріше всього. Так. Ну, Adidas залишився. Залишився Adidas. Це рідний Adidas. Бренд справжній. Тягнеться вона гарненько. Під номером 27, 100 гривень ціна. Ну, тут якби так. Ну, це бренд. Трикотаж якісний. Про що ми говоримо? <laughs> Трикотаж якісний. Це бренд, та й все, одним словом. Номер 27, 100 гривень. Так. Далі є в нас ось така футболочка. Це також дуже гарна якість, вона новенька. Я вам казала, що я собі таку чорну залишила, бо мені подобається оцей трикотаж. Мені подобається. Він і тягнеться гарно, і Ну, я одягаю під білу куртку і там під якийсь піджачок, і, ну, і просто так літом на велосипеді, там чи на пошту, чи в магазин. Я такі футболки люблю. Таку собі залишила. Тут 71 номер, 80 гривень, я ціну знизила. Але насправді вона гарна і вона якісна. Ну, це я чисто так от себе. Те, що, ну, не ношу, то не ношу. А те, що одягаю, ось така футболочка, легенька, літня, але вона невеличка. Тут я навіть взагалі ціну знижу. Ну, вона недовга. У мене сантиметрова стрічка вже третій раз упала. Вона просто недовга, але насправді вона не маленька. Тут оце ж такий трикотаж, як я казала, ніби він такий, якби вологий. О, але насправді ж легенький, тоненький, 41-42 см в плечах, тут 52 см під рукавами, але вона просто на низеньку жіночку, на невисоку. Знаєте, я на себе й не міряла, якщо чесно. Тут 59 см довжина, все перемірити не можна. Просто на невеличку жіночку, на невисоку. Може, вона і на мене буде, ну я не міряла. Під номером 67 я взагалі поставила 40 гривень тут ціну. Тут немає недоліків, просто, ну, коротенька. Ось ця маєчка, я вам її показувала. Тут гарний такий трикотаж. Вона новенька, з отакими оченятами, бачите? Не буду довго. Я думаю, ви її пам'ятаєте, це річ така, що запам'ятовується. Ціну знизила. Ціну знизила, номер 38 взагалі 40 гривень поставила. А маєчка така, що можна, вона новенька, тут просто трикотаж зроблений, ніби імітація джинс таких сірих. Але насправді то, ну, якісний трикотаж. Так. Що тут у нас? Ще така сіренька. Це у нас який номер? 38, так? Ще така сіренька, сама звичайна футболка, класична. 42 в плечах, 46 під руками, звичайний рукав, вона новенька.
Також ціну на неї я знизила. Довжина 60, тут 1 сантиметр. Це гарний трикотаж, на літо він не жаркий. 80 гривень так коштує така футболка. Так, і що тут у нас? Ось теж гарна футболка, вона новенька, але все-таки розмір не мій. Розмір невеличкий тут. Так, 37 у плечах, 42 під рукавами. Вона абсолютно новенька. В користуванні вона не була. Довжина тут дозволяє, ну, щоб, якщо вона трішки розтягнеться, то довжина, в принципі, тут нормальна. Номер 30, 60 гривень я поставила за таку футболку. Абсолютно нову. Ви можете взяти навіть, ну, будь-кому, не лише собі, вона новенька. Ось така сіра футболка. Гарно вона тягнеться, гарно тягнеться, гарна якість. Вона тут, бачите, ось гострячком або на мис зроблена. Ну, я просто пам'ятаю, ой, ну, як майстер один по трикотажу, вона називала горловину робимо на мис. Ну, тобто, так, буквою У. Так, у плечах 36, 43 під руками, довгенька. Внизу, бачите, так як обстрочена такою помаранчевою ниткою, так же само вона зроблена ось і на рукавах. Вона новенька, в користуванні не була, скоріше всього, тому що по вигляду вона як нова. Тягнеться хорошо, під номером 28, 80 гривень така футболочка. Ну, як зазвичай працюємо, ви визначаєтеся, мені пишете, телефонуєте, ну, Viber, WhatsApp, Telegram, все, номер є мій в описі під відео. Ви можете його легко знайти. Робите замовлення, якщо ці речі є, оплата, будь ласка, на карту. І завтра у мене відправка. Хто вважає, що вже в нього посилочка сформована, ви мене повідомляєте, я відправляю завтра. Хто не встигне завтра, там четвер можна, ну то таке. Хто ще може почекати щось, будь ласка. Але головне, щоб ви оплачували, тому що немає можливості замовити якусь слідуючу посилку. Сьогодні хотіла замовити тюлі, Та й добре, що того лота не було, бо, ну, потім би було накладно мені з фінансами. Не всі ще оплатили. Та й так. Ну, так, трішки щось розказала вам. Все, всім дякую, всім гарного дня, тихого, мирного, всім здоров'я. До зустрічі. Сьогодні ще вам виставлю ще залишки, бо їх доволі таки багато. І познімаю ціни. Ну, бачите, я знімала тут і на 20, і на 40 гривень практично на кожній речі. Всім до зустрічі! Всіх обняла!